Стегно індички в маринаді. Всі складники та пропорції будуть в описі під відео. Для початку давайте приготуємо маринад. Для цього до соєвого соусу додайте сіль, чорний перець або суміш перців, смачно і так, і так, і сушений часник. Потім додайте столову ложку гірчиці і перемішуємо. Стегна індички помийте, зачистіть від пір'я, яке могло залишитися, викладіть у форму, в якій будете запікати, та нашпигуйте часником. Для того, щоб нашпигувати часником м'ясо, просто зробіть отак у м'ясі отвір ножиком і в цей отвір засуньте зубок часника. Ось так. І так от буду я робити по всьому шматочку. Знову отвір. І знову зубочок часника. І так от я робитиму отвори в різних місцях. Тепер другий шматочок. Тепер у мене тут залишилось три великі зубочки часнику, я їх зараз переріжу напополам. Це просто для зручності. Стегна перевертаємо шкіркою догори. Шкірку відгортаємо. Якщо вона не відгортається, її треба просто тут підрізати. Ось так. І цю от верхню частину теж нашпиговуємо часником. Загортаємо шкірки назад. Ось так її розправимо. Тепер поливаємо індичку зверху маринадом. І залишаємо маринуватися на годину-дві або краще на ніч. Якщо будете залишати маринуватися на ніч, то поставте індичку в холодне місце. Перед тим, як відправити м'ясо в духовку, накрийте його фольгою. Відправляємо індичку в розігріту до 180 градусів духовку на 1 годину. Пройшла година, відкриваємо фольгу і перевіряємо готовність м'яса шпажкою. М'ясо легко протикається. І в місці проколів виділяється рідина, яка прозора. Це означає те, що м'ясо готове. Для того, щоб з'явилася скоринка, ставимо його ще раз в духовку хвилин на 20, вже з відкритою фольгою. Ось такий вигляд має готове м'ясо. Ну все, залишається тільки дістати його з форми та викласти на тарілку. Всім смачного!